Доброго дня! Сьогодні ми будемо займатися кресленням, як можна зробити самостійно носки на будь-який розмір, на любу ногу. В даному випадку нам треба буде навчитись робити саме креслення. Що нам для цього необхідно? Це папір, лінійка, ножиці, тканевий метр і плюс олівець. Що нам тепер необхідно? А саме, беремо, необхідно нам знати розміри нашої ноги. Тобто, ми беремо і виміряємо від краю, щоб було край, краще видно, від краю пальця до краю п'ятки. Виміряємо відстань, можна лінійкою, можна поставити між двох якихось об'єктів. В мене тут виходить, згідно лінійки, двадцять дев'ять сантиметрів. Ось, будь ласка, я вже собі записав двадцять дев'ять сантиметрів. А тепер необхідно знайти об'єм, тобто по висоті, по ширині. Що для цього необхідно? Між, між кіс, о, більшою кісточкою на цій стороні і на цій стороні вимірюємо по кругу відстань. У мене виходить двадцять п'ять, от якщо погано видно, двадцять п'ять з половиною, майже так. У мене вийшло двадцять п'ять сантиметрів. Записуємо цей, цю відстань. Ітого виходить двадцять дев'ять, ширина двадцять п'ять. Що нам тепер необхідно тут зробити? По-перше, нам треба додати до двадцяти дев'яти плюс дев'ять. А двадцять п'ять необхідно розділити на два. Це буде виходити двадцять дев'ять плюс дев'ять – тридцять вісім. двадцять п'ять пополам буде виходити дванадцять з половиною. дванадцять п'ятдесят. Тож, тепер нам необхідно буде аркуш паперу і перенести такий прямокутник, прямоугольник перенести на папір. Це буде виходити так, у нас виходить отакий прямокутник розміром двадцять п'ять пополам буде виходити дванадцять і п'ять сантиметрів ширина. Будь ласка, є таке діло. Далі. Довжина у нас виходить тридцять вісім сантиметрів.
Ось є. А тепер необхідно нам відміряти лінійкою відстані дев'ять сантиметрів від краю. Від нижньої частини відміряємо дев'ять сантиметрів з одного, з другого боку. І по п'ять міліметрів, краще буде сюди розвернути, по п'ять міліметрів з цих боків, по п'ять міліметрів відміряємо. А після цього нам необхідно далі наступний розмір — це чотири сантиметри від лінії, від цієї останньої лінії чотири сантиметри відмітили. І знову ж таки нові чотири сантиметри відміряли. Посередині поставили галочку на відстань два сантиметри. Те ж саме робимо з іншого боку. І тепер на всіх цих крапочках, окрім двох сантиметрів, ми відміряємо по п'ять міліметрів. Те саме робимо з іншого боку. Є. Тепер там, де було два сантиметри, нам необхідно відміряти відстань три сантиметри посерединки те, що було. Так, відмітили. І тут так само відмітили. Тепер необхідно це поєднати лініями, прямими лініями. Що, як ми це робимо? По-перше, беремо з самого краю, де у нас є, і ведемо рівну лінію до першої крапочки на п'ять міліметрів. Є. Далі поєднуємо наступну лінію, проминаємо і ведемо майже до краю ті ж самі п'ять міліметрів. Від самого краю відступаємо приблизно три сантиметри. Так, вийшло. Тепер необхідно поєднати оці дві лінії. Це дещо буде тяжче, але також можна.
Так. У нас вийшов отакий малюночок. І його зараз необхідно буде перемістити. О, так буде краще. Його зараз переміщаємо і на другу сторону. Так, це те, що у нас вже вийшло. Тепер о, наступний крок. Зміща-, зміщаємось ми у верхню частину. М, ще раз. Ця у нас частина нижня. О, це у нас буде п'ятка. Відстань виріз на п'ятку. І тепер ми зміщаємось на верхню частину. Ми шукаємо середину, відмічаємо. І робимо а, також іще дві відміточки по три сантиметри, приблизний кут сорок п'ять градусів. Звідси сюди ставляємо відміточку на три сантиметри. Так. І тут так само. Так. І його необхідно приблизно так заокруглити, починаючи з серединки. Зараз я його трошки дужче підрівняю, щоб було більш красиво, більш зручно. Так, і малюємо отакий невеличкий полукруг на півкола. А, з іншого боку те ж саме, але тут а, точно виводити не обов'язково, тому що коли ми його виріжемо, це підвернемо до середини і підрівняємо вже іншу сторону. Тепер нам необхідно по а, цьому малюнку а, просто вирізати обережно. І все. Далі покажу. В результаті у нас виходить отака частина нашого шаблону. Для того, щоб перевірити, наскільки все воно правильно зроблено, ми звертаємо пополам.
Так, і оглядаємо. Тут все рівно, тут рівно. І ця сторона також все рівно. Так. Це у нас нижня частина шаблону креслення. Тепер треба зробити верхню частину шаблону. З нею робити буде дещо простіше. Ну, хоча б тому, що з нижньої частини ми відміряємо три сантиметри з одного, з другого боку. Підгинаємо по лініям і даний розмір переносимо на папер. Але різниця в тому, що оці виямки, оці виямки вже вирізати не потрібно. Ось, будь ласка, накладуємо, відмальовуємо повністю і вирізаємо. В результаті у вас повинні вийти приблизно такі відрізки паперу. Це так звані шаблони креслення. Звичайно, у вас будуть розміри свої, адже розмір ноги у кожного буде свій. Хоч для себе, хоч для мами, хоч для тата, для кого хочете, ви це можете зробити. Зараз наша задача заключалася в тому, щоб зробити отакі шаблони. На наступний урок ми будемо працювати вже із тканиною. Для цього необхідно буде якусь м'яку тканину, яка вам подобається. Наприклад, це може бути футболки, які не дуже сильно тянуться. Як зшивати, це все буду показувати на наступному уроці. Це відео роблю, брав оригінал відео із інтернету, канал «Шиємо з Тетяною». Удачі! Сподіваюся, що у вас все вийде. До наступного уроку.